Вітаємо Збройні Сили України зі святом захисників та захисниць нашої держави.
Дякуємо, що ви бороните Україну. Слава Україні!
Слава Україні!
Шановні захисники України, вітаю вас з чудовим святом, Днем захисника України. Прийміть найкраще вітання від учениці восьмого А класу Харківського фахового коледжу спорту Діани Мазур. Бажаю вам міцного здоров'я. Ваша мужність, героїзм, самовідданість неоціненно. Мирної України нам усім, злагоди та щасливого майбутнього. Слава Україні! Героям слава!
Шановні захисники, дуже дякуємо вам за те, що ви робите для нашої країни. Слава Україні! Разом до перемоги!
Цього року День захисника України особливий. На оборону нашої країни стало безліч відважних громадян, які, незважаючи ні на що, боронять нас та нашу землю. В дощ та вітер вони оберігають наш спокій, зустрічаються віч на віч з ворогом. Ми пишаємося кожним з них за героїзм та витримку. Ми переможемо. Слава Україні!